Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу розповісти, які в нас в продажі є тепленькі гольфики і кофточки для жінок на зиму. Тепленькі. Дивіться, є ось такі гольфики по п'ятсот п'ятдесят гривень. З підкатиком є і є ще без підката. Вони товстенькі, дуже приємні до тіла, не кашлатяться і гарно носяться. По п'ятсот п'ятдесят гривень. Я заміряла, ось так зробила напівокружність грудей, щоб ви могли орієнтуватися при виборі розміру. Ось тут під пашками від одної сторони до іншої. Знаєте, що вони тягнуться, так що, наприклад, ну, розтяжимість їх приблизно от десять сантиметрів і більше. Ну, на десять сантиметрів, якщо розтягнуться, то е, будуть нормальні. Якщо вже більше, будуть вам в обліпку. Так що вибирайте собі розмір. Ось цей є гольфік, колір капучино, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. Далі ось такий молочний гольфік, напівокружність грудей теж п'ятдесят два сантиметри. І маємо ще два однакових чорненьких гольфики, напівокружність грудей п'ятдесят один і п'ятдесят два сантиметри. п'ятдесят один і п'ятдесят два. Далі маємо ось такий гольфик електрик, напівокружність грудей сорок чотири сантиметри. Колір оливка, напівокружність грудей сорок п'ять сантиметрів. Колір світло-сірий, напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. Колір зелений, напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. Далі колір ось такий ось світлий, світлий беж. Не можна сказати, що це молочний, але це і не бежевий, світлий беж. Напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри. Ось такий ось гольфік. Далі електрик, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Далі колір хакі, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Далі сіренький гольфік, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Далі бірюзовий гольфік, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Далі такий гарний насичений зелений колір, зелена трава, я б сказала, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. Далі рожевий колір, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів.
Далі червоний колір, насичений червоний, не, не яскравий, а такий трошечки приглушений. Напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. І далі у нас ідуть гольфики без підкатіка. Бачите, ось тут от стоєчка. Якість така ж сама і ціна така сама п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий сіренький колір, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. Колір капучино, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Чорний колір, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. І рожевий колір, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. Ось такий. Далі в нас ідуть кофточки ось такого типу. Дивіться, ось така кофточка. Вона дуже тепленька. Тут у нас стоєчка, ось тут такий ось рулька така, рубчик такий, це для, як декор іде. Довгенький рукавчик. Ось, і ззаду вона ось така звичайна кофточка. Її особливість в тому, що вона дуже тепла. Ось тут на виворіт є така альпака, таке, ну, нанесені такі ворсинки, і вони дуже-дуже дають тепло. Ну, ось, звичайно, альпака, як ми привикли носити, як курточка альпака, а це всередині кофточки, ось таке, ось такий пушок. Коштує така кофточка сімсот п'ятдесят гривень, і маємо такі кольори і розміри. Ось ця кофточка має напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів, колір молочний. Далі колір бордовий, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Вони теж гарно тягнуться, так що враховуйте це при виборі розміру. І колір оливка, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Дуже тепленька, якісна, хороша кофточка. І є ще така ж сама кофточка, тільки уже з підкатіком. Є одна кофточка чорного кольору, напівокружність грудей тут п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось така ось. Чорненька, дуже тепленька. Далі у нас є кофточки великих розмірів. Ось такі вони йдуть з відкритою шийкою, під шийку, але немає ні стоєчки, ні підкатіку. Ось вони йдуть з приспущеним рукавчиком. Доволі таки великий гарний розмір, коштують вони дев'ятсот гривень. Ось ця кофточка блакитного кольору, напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. сімдесят два сантиметри. Далі ось така колір капучино по дев'ятсот гривень, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр.
Колір лаванда, теж дуже гарний колір, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Це все, друзі мої, зимові кофточки, зимові, тепленькі. Далі колір молочний, напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. Колір ніжно-рожевий, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Така гарна святкова от, ніжна кофточка, сімдесят один сантиметр, тепленька, по дев'ятсот гривень. Далі у нас ще є по дев'ятсот гривень такі ж от кофточки, тільки з стоєчкою. Бачите, воротничок, стоєчка тут. Вони трошки менші йдуть розміру, йдуть трошки менші і такі самі. Ось ця блакитна кофточка, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр, по дев'ятсот гривень. І чорненька кофточка, напівокружність грудей, тут шістдесят сім сантиметрів. шістдесят сім сантиметрів. І ще така, такі самі кофточки є у нас е, з підкатиком. Ось такі з підкатиком по дев'ятсот гривень, величенький розмір. Е, тут напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. В цих кофточках іде ось низ, е, зад довший, а перед коротший. Зад довший, а перед коротший. Е, так. А ось в цих, бачите, однаковий зад і перед. Це тільки в стоячці. Зад довший, перед коротший. І ще у нас є ось така кофточка з підкатиком. Такого ж плану. Неправильно повішана вона, зараз я її повішаю правильно. Тут шістдесят один сантиметр напівокружність грудей. Ось так ось. Ось такий декорчик є. Зад перед коротший, зад довший. Але вона гарно закриває животик. Ось перед повністю закриває животик, а зад трошки так нижче по попі йде. дев'ятсот гривень, шістдесят один сантиметр, колір капучино. Ось такі маємо кофточки на сьогоднішній день. Придбати їх ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!